Доброго ранку, мої маленькі друзі! Мене звати Марина Василівна, і я дуже рада нашій зустрічі. Діти, погляньте, як гарно за вікном. Ходить серпень рідним краєм, в позолоту все вбирає. Саме цю пору ми можемо назвати золотою. Це означає, що ця пора красива, чарівна, золота. А чи знаєте ви, що ще в народі називають золотим? Це працьовиті руки, що також творять справжню красу. І саме про такі золоті руки майстрів та про їх дивовижну творчість у нас сьогодні і піде мова. Діти, я підготувала для вас уривок оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Послухайте його уважно. Василь Сухомлинський «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести від них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком. А його і їсти шкода, білий, пишний, немов би ось-ось злетить. Бабусю, питається Юрась, чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий? Якби у мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба, тихо сказала бабуся. Діти, а тепер давайте пригадаємо назву і автора нашого оповідання. Правильно, Василь Сухомлинський «Чорні руки». Про що ви дізналися з оповідання? Пригадайте, якими були на вигляд руки бабусі. І яке диво зробила бабуся своїми руками.
Як ви гадаєте, що відчував Юрась, розглядаючи спеченого голуба? І подумайте, чи можемо ми руки бабусі назвати золотими? Чому? Яке ставлення в нас викликає бабуся? Постарайтеся пояснити свою думку. Що ж, давайте зробимо висновок. Бабуся своїми руками не просто спекла хліб. Вона зуміла створити маленьке диво, виліпивши пташку, схожу на живу. У цьому майстерність і творчість бабусі. І неважливо, що за роки, прожиті в праці, її руки почорніли і вкрилися зморшками. Бабусині руки золоті, адже вони вмілі, старанні й працьовиті. Ми разом із Юрасем захоплюємося бабусею як майстром своєї справи, вклоняємося їй як людині-трудівнику. Молодці, друзі, ви дуже уважні, і мені сподобались ваші відповіді. Настав час трошки перепочити і добре порухатися.
Головою покрутили. Плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Добре порухались і можемо продовжувати далі. Український народ – це народ-митець, народ-майстер. Багато традиційних народних виробів ми вважаємо витворами мистецтва, тому що їх зробили дійсно золоті творчі руки. А видів такого мистецтва існує чимало. Я запрошую вас на виставку народного мистецтва, де багато гарних і цікавих речей.
Гончарство. Гончарство – це виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, таких як посуд, іграшки, прикраси та сувеніри тощо. Тож давайте роздивимось, які гончарні вироби у нас є на світлинах. Дивовижні пташки та кумедний баранець – це народні іграшки, робота золотих рук гончаря, як і глиняний посуд, прикрашений розписом. Розпис – це окремий вид народного мистецтва. У давнину розписували не тільки предмети посуду, прикрашали розписом іграшки, прикрашали печі. У техніці розпису створювали картини народні художники. В Україні відомий Петриківський розпис. Погляньте на зразок такого розпису. Що ви бачите на ньому? Які кольори використав майстер? Чи подобається вам цей малюнок? А окремий вид розпису – це писанкарство. Кого ж залишать байдужими наші писанки? Барвисті, яскраві, прикрашені символічними візерунками. Їх автор – умілець-писанкар. Українська писанка не просто святкове великоднє яєчко, а й своєрідний символ України. Саме тому гості нашого краю часто везуть, повертаючись додому, дивовижні писанки як сувеніри. До речі, оцей пам'ятник українській писанці знаходиться на острові Хортиця, і кожен може приїхати і подивитися на неї. Ще один вид нашого народного мистецтва – це вишивання. Які вишивані вироби ви бачите на малюнках? Вишивальниці такі дива виготовляли за допомогою голки та кольорових ниток. Рушники та сорочки-вишиванки – це гордість України, наші обереги. Без них не обходиться жодне народне свято. А ще до давніх ремесел ми відносимо й різьблення та плетіння. Різьбярі працювали з деревом, і шматочок дошки перетворювався на чудову скриньку або навіть на мереживо дивовижної краси.
А вироби плетіння виготовлялися з лози та рогозу болотної рослини. На світлинах ви бачите лозяні пляшку, вазу та глечик, а також сплетені з рогозу кошик та черевички личаки. Я хочу поділитися з вами добрим прислів'ям про працю. Золоті руки гори вернуть. Як ви гадаєте, чому так говорять? Про кого? Так кажуть про того, в кого руки працьовиті й умілі, тому вдається багато справ. Сьогодні ми з вами говоримо про золоті руки українських майстрів та майстринь, про українські народні ремесла. Тому запрошую пограти в гру «Додай слово». Вам необхідно добрати кінцеве слово для завершення речення. Ну що, ви готові? Тож починаємо. Ми щойно познайомилися з виробами українського декоративно-ужиткового, вірно, мистецтва. Наступне речення. Вишивання, писанкарство, плетіння – це наші традиційні, вірно, ремесла. Працьовиті руки українських майстрів по праву називають, так, золотими. Ми маємо пишатися працею народних умільців і їх труд, вірно, поважати та шанувати. Молодці, діти! І неважливо, що в наш час ручну працю здебільшого замінюють машини. Справжніми витворами мистецтва, які найбільше цінуються і викликають загальне захоплення, завжди були і будуть речі, зроблені вручну. Тому вишивання, розпис та інші давні ремесла в наш час знову повертають свою колишню славу. Вироби наших умільців експонуються на виставках українських та зарубіжних музеїв. Вони стають найкращими подарунками і навчають нас пишатися своїми співвітчизниками, своєю батьківщиною.